Володимир Зеленський і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц провели телефонну розмову із Дональдом Трампом напередодні його переговорів із диктатором Путіним. Американський лідер пообіцяв одразу поінформувати щодо результатів європейських партнерів. Володимир Зеленський своєю чергою наголосив, Україна і Євросоюз сподіваються, що центральною темою зустрічі на Алясці буде негайне припинення вогню, перш за все. Також голова держави зауважив, що ключові питання щодо територіальної цілісності врешті-решт вирішуються на рівні лідерів, бо без України це вирішити неможливо. Натомість німецький канцлер заявив, що Україна готова обговорювати територіальні питання, але лінія розмежування має бути відправною точкою, тоді як юридичне визнання окупованих Росією територій взагалі не обговорюється.
Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішується на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують. Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути.
Переговори із Путіним на Алясці будуть вправою на слухання для Дональда Трампа. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, у цій двосторонній зустрічі буде лише одна сторона війни, а для укладення мирної угоди потрібна згода двох сторін. Адже президент Сполучених Штатів Америки хоче завершення війни в Україні і мирної угоди між Києвом та Москвою.
I think this is a listening exercise for the president.
Я думаю, що це вправа на слухання для президента.
Look, only one party that's involved in this war is going to be present.
Буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні.
And so this is for the president to go and to get, again, a more firm and better understanding of how we can hopefully bring this war to an end.
Тому президент має знову отримати чіткіше та краще розуміння того, як ми можемо, сподіваюсь, завершити цю війну.
Натомість державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив журналістам, що президент Дональд Трамп не розглядає зустрічі з Путіним як поступку. Ці перемовини необхідні, щоб розібратися та ухвалити рішення, адже Трамп спілкувався із Путіним телефоном кілька разів, але з цього нічого не вийшло. За словами Рубіо, американська сторона дуже рано дізнається, чи має ця зустріч шанс на успіх, чи ні. Ось така диспозиція на сьогоднішній вечір, панове. І тут, пан Андрій, вас хочу запитати.
Вправа для слухання. Трамп повинен розібратися, чого хочуть сторони. По сьогоднішній день не розібрався. По сьогоднішній день не розуміє, що відбувається. Хто агресор, хто жертва, чому ця війна виникла. Є в Україні вихід до океану, нема, їхали танки через поля, не їхали. Оцей весь інформаційний сумбур, що означає напередодні настільки важливої зустрічі?
Насправді тут ChatGPT не може розібратися, що хоче Трамп і що він говорить, а ви хочете, щоб я вам все висловив.
Ну, ви ж живий, а чат GPT не дуже.
Але якщо, ну, знаєте, дивіться, насправді тут дійсно варто уточнити, тому що Трамп, наприклад, під час своєї прес-конференції він дуже лінійно висловлювався щодо України, тому що йому було вигідно це щодо позиції Путіна, тобто, щоб вони більш-менш були лояльними один до одного, тому що він робить це завжди. Він завжди перед такими дзвінками, перед зустріччю максимально нівелює авторитет України для того, щоб сподобатися Путіну. Ну і він це робив і підтверджував це декількома там намірами своїми, не намірами, а, скажімо так, фактами, нібито в лапках. От, і те, що ви називали, там безліч було маячні просто, давайте будемо відверті, відверта маячня. Це навіть не те, що не правда, неправда, це просто маячня. От, але фактично, ну і знову ж таки про Орбана давайте згадаємо. Тобто він підтверджував свою позицію експертністю Орбана і показував, що Орбан сказав, що Росію неможливо перемогти на полі бою, а Китай неможливо перемогти в економічному плані. Ну, тобто він тут одним пострілом два зайця вбив, тому що це означає, що він не хоче з Китаєм битися зараз на економічному фронті. Він буквально другий день підтвердив це, тому що він переніс тарифну так звану війну на 90 днів. Ну, а про Росію це було очевидно, тому що треба припиняти вогонь. Навіщо битися і втрачати все інше, тому що це нереально. Ну, там логіка проста. От, щодо теперішньої позиції, тут, ну, в будь-якому випадку є червоні якісь лінії. Сьогодні, я так розумію, що лідери Європейського Союзу, Мерц, Макрон, Україна, вони проговорили з Трампом, вони йому пояснили, що можна, що не можна. Щодо позиції там конституційності територіального устрою, ну, йому також пояснили, що якби ні, ми не будемо віддавати території. Ну і плюс, він, до речі, ж підтвердив, да, він сказав, що питань немає, щодо території будете вирішувати самі з України. Я туди пхатися не буду. Ну, побачимо, дізнаємося, що він буде говорити під час розмови, тому що, ну, давайте будемо відверті, було б ідеально, якби воно було відкрите, як це відбувалося в овальному кабінеті. От я б дуже хотів це побачити, тому що ж, ну, зазвичай такі розмови, вони в закритому форматі, потім ти виходиш на прес-конференцію до журналістів і висловлюєш позицію. Зеленським так не було. Зеленському вся розмова була відкрита. Я хочу, щоб так само було з Путіном. Я хочу, щоб, вибачте мене, журналісти просто розмазали Путіна разом з Трампом, і я хочу на це подивитися.
Вуж на сковорідці – це цікавий формат, я боюсь, Путін на це не погодиться.
Путін на це не піде 100%.
Пане Олександре, вимальовується з кожним днем все більше і більше деталей, і тут, здавалося би, Трамп мінімізував свої завдання. Він каже про те, що хоче зараз в першу чергу домовитися про режим припинення вогню. Але і наша розвідка, і безліч інших джерел кажуть про те, що Росія зараз Не готується до режиму припинення вогню, вони навпаки накопичують свої ресурси. Зараз інформація є про те, що вони із Сумського напрямку, на якому їм нічого по факту не вдалося, будуть перекидати свої війська на інші напрямки, тобто підсилювати своє угрупування. Чи вдасться Трампу вмовити хоча б формальних, наприклад, на 15 днів припинення вогню, ну, щоб хоч якийсь результат показати? І якщо так, то кому більш вигідна така історія?
Справа в тому, що хочу закцентувати увагу на тому, що питання припинення вогню, воно вже обговорювалося ще раніше. Теми стосовно того, на що може піти там Путін для того, щоб припинити вогонь, ми вже обговорювали раніше. І Трамп робив деякі заяви, і вони були дуже такі критичні у бік Російської Федерації. Ми, якщо ви пам'ятаєте, цей етап вже був. Да? І ми прийшли знову до якихось перемовин, але причиною цих перемовин в першу чергу стало що? Те, що там центральною червоною лінією взагалі цих обговорень стало те, що Путін готовий там обмінювати якісь території на якісь території. Буквально вже вчора ми почули заяву з боку Російської Федерації, що вони нічого ні з ким мінятись не збираються. Тобто, якщо подивитись на цю гру, ну, для мене, я, звісно, не Трамп і не президент Сполучених Штатів Америки, але абсолютно зрозумілим є те, що загальна стратегія Російської Федерації в цих перемовинах і в цій грі між Трампом, Євросоюзом, нами і самою Росією заключається виключно в тому, щоб затягувати час. Затягувати час, поки абсолютно вірно ви говорите про те, що відбуваються деякі дії, події, накопичення ресурсів, пересування військ. Щодо перекидки військ Сумського напрямку, вже почалось перекидка військ з півночі, з північної частини лінії фронту на південну частину лінії фронту. Вона вже йде. Це не просто там план, вони збираються, воно вже почалось. Якби ви можете бачити це деякими успіхами наших підрозділів щодо звільнення деяких сіл в Сумській області, які, на жаль, були захоплені противником. Тому я не якихось ілюзій тут не питаю. Чому? Тому що мені здається, що нічим ця зустріч не закінчиться, знову ж таки. Перед нами постійно розігрують цю історію з якимось злим Трампом в бік Росії. Росія ніби робить крок назад, а потім ми повертаємось знову до тих розмов, з яких ми починали. Єдиним можливим і правильним кроком з нашого боку є це посилення армії. В першу чергу ми маємо всередині країни акумулювати наші ресурси, побороти всі проблеми, які, на жаль, несуть вже системний і проблемний характер накопичування В нашій країні з ними треба вже дорослішати і починати розбиратись. Це стосується і мобілізації, і військового виробництва. Ми чуємо заяви, що через бюрократичні процедури в нас затримується побудова заводу Rheinmetall, який виробляє снаряди німецького заводу. Ну, хіба це можна робити в таких критичних ситуаціях для країни? Єдина правильна поведінка країни, яка є в критичній ситуації, нестачі боєприпасів, людей на фронті і так далі, це абсолютно робота над проблемними питаннями, вирішеннями цих проблемними питаннями, але перед цим що? Об'єднання всього суспільства, об'єднання всього політикуму. Ми це бачимо, як в Ізраїлі це відбувається. Створення органів, там, створення виконавчих органів влади, в які представлені абсолютно всі. Для чого? Для того, щоб кожна частина суспільства, яка представлена там, в парламенті, да, в вигляді якоїсь політичної сили, приймала участь в тому, щоб наша країна ставала сильнішою. І коли ми покажемо і нашим західним партнерам, в тому числі там, Сполученим Штатам Америки, хоча в мене немає впевненості, що це є якимось серйозним аргументом для пана Трампа, бо в нього кожен день це шоу. Він має бути ньюзмейкером, він має там ошарашувати своїми заявами і так далі, і так далі. В цьому заключається суть його політики, це те, що я бачу. Але що стосується наших європейських партнерів, дуже важливим є те, щоб наші партнери бачили, що ми робимо все необхідне для того, щоб наша країна ставала сильнішою. І в такому випадку і Німеччина, і Британія, і країни Балтії, і всі наші союзники, вони будуть готові ще більше нам допомагати. А коли в нас ми тільки накопичуємо і збільшуємо проблеми, там недавні історії з НАБУ, з законодавством, вони тільки поглиблюють наші проблеми, вони руйнують наші стосунки з західними партнерами. Я вже мовчу там про напрямки буйні процвітання авторитаризму в нашій країні, автократії і так далі. І так далі.
Пане Андрій, звідки взялася дефініція обмін територіями? За великим рахунком, всі просто дотримуються певного політичного етикету і прямо відверто Трампу в очі про те, що він виглядає дилетантом, коли говорить про обмін територіями, не кажуть. Ну, якось так не прийнято прям в лоб казати, що ти трошки, дядько, безглузді речі пропонуєш, коли пропонуєш агресору і жертві обмінятися її ж територіями нашими. І тут момент. Чи можемо ми припустити, що це історія пана Віткофа, який налив Трампу у вуха російських наративів? Бо Financial Times написали сьогодні про те, що відсутня глибока експертиза по Росії в Сполучених Штатах Америки.
Так, я читаю цю статтю. І воно фактично таки є, тому що дійсно навколо нього створилося оточення Який, м'яко кажучи, не сильно адекватно зараз сприймає ситуацію з точки зору, знаєте, якихось освітніх даних, фактичних даних, інформаційний вплив на них дуже-дуже низький. Ну, знову ж таки, повернемось до його прес-конференції. Ну, слухайте, океани, Чорний океан, знаєте, омиває українські землі. Ну, це ж абсурд, розумієте, 4 години взяти Київ. Ну, це ж те ж саме, розумієте? Тобто ти ж не якийсь, вибачте мене, дядько з якогось села, і ти вийшов, там сперечаєшся на плоті своєму. Ти президент одної з найпотужнішої країни світу. І позоритися в такому напрямку, ну, це жах. Я сумніваюся, що він не володіє цією інформацією. Ну, давайте будемо відверті, тому що, ну, попередні його виступи, ну, вони дуже чітко позиціонували його, що він розуміється, хто такий агресор, що він робить, кількість вбитих, кількість... Він прекрасно розуміє все. Він прекрасно, ці дані, аналітика в нього лежить кожен день на столі. Він прекрасно все знає. Ну, тобто, що він чи грає такого дурня, знаєте, коли треба, те, що я повідомлю, що це вже було таке. Знаєте, ми вже це бачили десь. От. На жаль, воно відбувається саме таким чином. От. І це трішки лякає. Чому, наприклад, наші партнери і з Європейського Союзу, і Україна, ми різко <laughs> вирішили, ну, надоумити Трампа, перед тим поспілкуватися з Трампом, ну, знаєте, ніби, знаєте, як старшим родичем, що він часом не зробив якусь дурницю. От давайте все-таки, ось дивися, в тебе є оці рамки, за них не виходь. Будь ласка, ми тебе дуже сильно просимо, тому що це буде занадто. От розумієте, ви дійсно, дивлячись, читаючи європейську пресу, європейські лідери перелякані. Вони злякані, тому що вони не знають, що він там наговорить, що він підпише, що він узгодить і так далі, може бути якісь таємні угоди, що фактично ми зараз там відтягуємо якийсь процес, наприклад, ну, хай буде обмеження України у військовому плані, правильно? Вони ж можуть це зробити. Гіпотетично можуть. Ну, багато хто говорить, що він цього робити не буде 100%. Тому що, як сказав Марко Рубіо, це лише ні в якому разі це не програш. Це лише спілкування, це лише вивідання інформації, як ти каже, eyes in eyes. Тобто ми маємо подивитися і дізнатися, що він хоче. Можливо, це і так, а можливо і ні. Ми ж не знаємо цього, ще раз кажу. Тому дійсно ця зустріч прийшла, вони переговорили, фактично ми дійсно поставили свої червоні лінії. Трамп зрозумів, що, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо він вирішить здати там Україну, ну, для цього треба як мінімум погодити з Україною це питання. Ну, погодити з хлопцями на фронті, щоб вони сказали, що все, ми звідси йдемо, здаємо цю територію, ми виходимо звідси. От, інакше ніяк. Ну, ми ж вже чули це, це ж, до речі, це ж було вже, як сказав пан Кучма, правильно? Це ж вже було. Ми це вже проходили. З нами розмова була, що ми маємо погодитись на будь-які умови, аби був припинений вогонь. Ми не погодились. Ми, м'яко кажучи, посперечалися з Трампом, отримали певний такий, знаєте, наганяй, отримали обмеження по фінансуванню, обмеження по озброєнню, все інше. От, тактика змінилася після того, фактично ми почали розмовляти по-іншому. Ну, але і Трамп, якщо чесно, величезну кількість роботи проробив. Давайте будемо відверті, проросійські персонажі, які біля нього були, ну, в той самий, як він, Боже, я вже забув своє прізвище. Ну, Маск, то понятно, зрозуміло, а от інший персонаж, який також був його, нагадайте мені чи ні?
Спецпредставник?
Ні, біля нього був. Окей, менше з тим. Тоже абсурдний там був персонаж, який проросійського типу. Ну, зараз залишився не Джей Ді Венс, а... Ладно, окей, не будемо затримуватися.
Та ні, ну Віткофф не Віткофф, я думаю, що це про іншу мову.
Ні, це інше. Залишився лише зараз Віткофф, фактично. Марко Рубіо, Кіт Келлог, давайте будемо відверті, це хлопці наші, які адекватно відносяться до ситуації. Тим більше, Марко Рубіо, він дуже, ну, досвідчений політик. Так, я розумію, що зараз в нього така ситуація, що йому приходиться дуже часто маніпулювати, і говорити не те, що йому подобається, але окей, це його вибір. Але принаймні в ситуації України він прекрасно розуміє, що відбувається, він може поспілкуватися з Трампом, пролобіювати інтереси, розказати, пояснити все інше. І Трамп в тому випадку також бачить, що ситуація не така проста, як здається. Тому давайте будемо відверті. Ця зустріч, вона лише така чергова. Тобто давайте будемо відверті, що це не остання зустріч. Я б хотів, щоб це була остання, що після того Путін від'їхав в пекло, але, на жаль, я впевнений, що це не остання зустріч. І далі це буде, дайте, попередньо. Тобто Трамп має зрозуміти для себе, що при особистій зустрічі він все одно не зміг нічого зробити. Тобто, що він його не переконав, що Путін такий є божевільний, як про нього говорять, і як він сам собі накрутив в голові. Але є один маленький нюанс. У мене є підозра, що Трамп і так це знає. Але є ще інша, глибша, набагато страшніша проблема – це те, що вони і надалі продовжують оцю жахливу ідеологічну боротьбу про те, що за цим Хартлендом, за те, що Росія має бути на стороні Сполучених Штатів Америки, і вони мають допомагати боротися з Китаєм. І вони ще досі не втратили оцю ідею. Вони будуть, мені здається, до кінця своїх можливостей переконувати Росію, купувати Росію за допомогою, не знаю, навіть втрати України, мені здається, але аби Україна, аби Росія була на їхній стороні. Оце саме гірше, що, мені здається, зараз відбувається. І якщо це дійсно так, то ми отримаємо, ну, великі проблеми, насправді.
Пане Олександре, знаєте, тут є зворотній бік медалі, якщо звернути увагу на те, що є всі шанси на те, що у Трампа не вийде досягнути якихось глибинних результатів. Він ж, пам'ятаєте, на одній з прес-конференцій сказав, що я залишаю за собою право покинути переговорний процес, залишити, хай самі з'ясовують між собою ці стосунки. І ми пам'ятаємо, як кілька днів тому пролунала заява з Пентагону, що ми не будемо припиняти продаж зброї Україні. Марк Рютте це теж підтвердив. То, може, за великим рахунком, це і на краще, що ми будемо мати конкретну визначеність. Трамп як перемовник виходить за дужки цього рівняння, але зброю Європа для нас продовжує купувати.
Ну, я не бачу, ну, ви намагаєтесь підвести під те, що, можливо, є і плюс якийсь цієї зустрічі.
Ну, я намагаюся з різних боків дивитися.
Сам факт зустрічі – це вже мінус. Це вже мінус, ми про це з вами не говорили, тому що Трамп таким чином виводить знову, легалізує міжнародного злочинця Путіна, по суті, виводить його в білий світ.
Однозначно.
При тому, що він ігнорувався всім західним світом і нашими партнерами в Європейському Союзі, і Джозеф Байден, попередник Трампа, не проводив ніяких зустрічей з ними, навіть телефонних розмов. Так. Тобто світова думка складалась таким з точки зору міжнародного права, він має, знову ж таки, ордер на арешт. Тобто це міжнародний злочинець, який вбиває людей, цивільних людей, мирних. Це міжнародний злочинець, який краде дітей і сприяє тому, щоб вони були вкрадені на нашій території. І так в цьому контексті жив весь світ. Тобто у нас накопичувалися, збільшувалися санкції по відношенню Росії і так далі, і так далі. Тепер же ми відкатуємо цю історію, тим самим даємо, відкриваємо, Трамп відкриває можливості для кого? Для Володимира Путіна легалізуватись в міжнародній політиці. І таким чином, єдине, що заспокоює, що я не бачу, щоб наші європейські партнери були готові також для подібного роду зустрічі. Але це теж такий крок, який є негативним в плані подальшого розвитку подій і умиротворення агресора. А що стосується купівлі зброї, ну, якщо розглядати це питання в контексті того, або ми можемо купляти зброю, або взагалі нам її ніхто не дасть, ну, так, це, звісно, проблема. Але хочу ще раз сказати, що, ну, в нас є європейські партнери, які можуть купляти її в Сполучених Штатах Америки і передавати її нам. Да? Тобто це питання, і так само, знову ж таки, Європа розгортає і збільшення виробництва власного озброєння. Для чого? А, для того, щоб підвищити боєздатність своїх армій, і Б, що є важливим в першу чергу, забезпечити озброєнням Україну. Для чого? Тому що Україна є безпековим компонентом для всієї Європи. Це в їхніх же ж інтересах давати зброю в тій кількості, в якій необхідно. Ну, буквально там нещодавно Німеччина закупила для нас пару комплексів «Петріот». Да, і вони вже там, я не знаю, вже напевно знаходяться в нас на озброєнні. Тому говорити про те, що ця зустріч якимось чином вплине там на допомогу військовим озброєнням нам, я не думаю. І вона допоможе Володимиру Путіну в першу чергу, на жаль.